Добрий день, Володимир Олександрович.
Доброго дня.
Роман Кравець, Українська правда. А, хочу все-таки повернутися до головної теми нашої пресконференції. Рік війни – це час для проміжних підсумків. І моє питання дещо особисте і складається з трьох компонентів. Перше. Чи можете згадати ваш особистий найбільш страшний день і найбільш страшну ніч повномасштабної війни? Друге. Ми всі люди і ми всі можемо помилятися. На вашу думку, на вашу оцінку, яка ваша найбільша помилка за час повномасштабної війни? І третє, хто за час повнома-, за час повномасштабної війни з числа вашої команди вас розчарував? Дякую.
Дуже дякую. Давайте так, хто мене розчарував? Можна з цієї частини, бо я забув, з чого ви почали. Вибачте, будь ласка. Напружений графік, трішки я зайнятий. А, а хто розчарував? Всі ті, хто поїхали двадцять четвертого числа. Всі ті, хто виїхали із Києва, ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її, битися за неї. Всі ці люди мене розчарували. А, моя найбільша ошибка, моя найбільша помилка, а, я не знаю, мені здається, їх було достатньо. Я не знаю. Я щоденно роблю, зранку до ночі я роблю вибір, і я жива людина, як би хто там не хотів. Ага, і, і тому я жива людина, і щоденно я, напевно, помиляюсь. Я впевнений в цьому. Я впевнений, що я помиляюсь. Головне, щоб у мене, як у президента, не було фатальних помилок, через які я, гарант Конституції і гарант захисту держави, можу її з вами втратити. Слава Богу, такої помилки не було. Слава Богу. І ще ви запитали, хто розчарував, помилка найскладніший, бо найстрашніший.
Найскладніший день або ніч, або момент.
Найстрашніший. Були, а, напевно, Буча. Напевно, те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно. За те, що таке, що ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі. Напевно, це.